Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні у відео ми з вами розглянемо мою косметичку та розкажу вам про свої фаворити весни та червня місяця, що мені дуже сподобалося, чим користувалася. Дещо з вами протестуємо новеньке та зробимо свої, звичайно, я зроблю свої висновки, а ви напишете мені в коментарях, чи користувались ви цими продуктами і як вони вам підійшли, чи не підійшли, сподобались чи ні. Кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. І так, давайте я тут назбирала свою косметичку. Тут, надзвичайно, в мене багато всього, але хочу розпочати я, звичайно, з догляду. Звичайно, повноцінний відгук буде в моїх порожніх пляшечках, але частинку весни і в червні місяці я користувалася доглядом. Це ось такий корейський бренд AHS, напевно так, чи це, я не знаю. Тут в мене об'єм всього 12 мл, це крем під очі. Він мені надзвичайно сподобався, замовляла я його на Eva.ua. От, і зараз я його довикористовую, звичайно, хотіла би повторити, знаю, що є ще, по-моєму, 30 мілілітрів. І <clears throat> два креми, денний та нічний. Це компанія Livesta, але ця парочка виготовляється в нас в Україні. І я, звичайно, їх вам рекомендую, тому що на весну вони мені підійшли ідеально, коли було б ще прохолодно. Хоча зараз в червні в нас теж тут не дуже і тепло, ще не було такого повноцінного літа, але, власне, на весну ця парочка мені підійшла, ще довикористовую залишки. Бачу, що для моєї комбінованої шкіри дані засоби зараз трошечки вони вже, у мене вже шкіра ближче стає до жирної, от, то трошечки вони мені не підходять, хочеться якогось більше матування, от, тому що з'являється блиск жирний, але для комбінованої шкіри на весну прохолодну ці засоби були просто супер. Тут об'єм невеличкий, 30 мл. Маєте можливість замовити ці засоби, в кого комбінована шкіра, то я вам рекомендую ближче до холодів, це до осені. Я повторила дану серію і підтримала наше українське. Я от ці засоби зараз в мене тільки на обличчі, ними і користуюся. Звичайно, догляд мій літній я вже вам покажу в окремому відео. Також ви мене запитувалися, як вам база від Patricia Ledo, і це недавня новинка, ця що з перлинами, тренд, у мене така зелененька. Я нею користуюся не так часто, як би цього хотілося, тому що все ж таки зараз на літо я базою не так часто використовую її, звичайно, але користуюся. І зараз ми з вами її також нанесемо. Вона йде Зволожувальна. Ось так вона виглядає, хто ще не знає. Я отак наношу, і вона така, знаєте, в принципі, мені сподобалося. Вона не є матувальна, не очікуйте від неї якоїсь матової шкіри. Але ще раз повторюся, що на комбіновану шкіру вона мені сподобалася. Навіть, в принципі, можна замінити її. Потрібно буде спробувати, от щойно тільки так здогадалася, можна буде її замінити замість денного крему. Тобто нанести навіть сироватку і поверх мені, в принципі, буде достатньо навіть цієї бази. Доволі стильне таке пакування, і я залишилася от базою, в принципі, задоволена. Аромату ніякого немає, бачите, вона швиденько поглинулася шкірою і, в принципі, все. Також моїм спасінням влітку зараз є ось такий спрей, ось так вже в мене тут його використано. Це в мене від компанії FARMASI Aloe Spray для обличчя, тут об'єм 115 мл, дуже гарне таке от розпилення. Наношу не тільки на обличчя, шиї, декольте, також можу нанести і на волосся. Дуже гарно зволожує. В нього є якийсь такий специфічний аромат. Я не можу сказати, що це 100% алої, але ну, мені, в принципі, він підходить, і ви знаєте, що я влітку люблю користуватися такими штуками, а вони теж добре якось освіжають, зволожують шкіру обличчя, тому маю поки від FARMASI, то й використовую. Далі хочу з вами поговорити про бренд Bogenia. Я вам обіцяла окреме відео, але оскільки не сталося, в моєму замовленні з Єви ви тоді бачили, що я замовляла ось таку тональну основу. Між іншим, я таки її не протестувала. Зараз будемо це робити з вами вперше. Також я замовляла пензлі, в мене є різні з синтетичним ворсом, також ідуть професійні пензлики, значить, з натурального ворсу, кози в мене в даному випадку, так, тут синтетичний ворс, ну, менше з тим, це для мене, можна сказати, не так вже й важливо. Пензлики приходять в таких от коробочках, коробочок хочу я позбутися. І замовляла я олівці для губ. Поки, по-моєму, якщо мене пам'ять не зраджує, це все на цьому. Коробочок я хочу позбутися, тому що це зайве в моєму просторі і займає місце. Я не буду зберігати пензлі в коробках, тому просто вам хотіла показати, що вони приходять так. Кожен пензлик окремо ще замотаний в плівочку. От, і тут є вся, звичайно, інформація, і офіційний сайт бренд Bogenia має, і сторінки в Інстаграмі та в Фейсбуці, але хочу вам пожалітися і сказати, що я два рази писала їм в персональних повідомленнях, де виготовляється даний бренд в Україні чи де, хоча це вони заявляють, що це є <laughs> український бренд. Насправді бренд Bogenia, можна сказати, що це є, забіжу так наперед, скажу, що одна назва лише українська Bogenia, дистриб'ютор, який сидить у Харкові, от, а виготовляється не в Україні. Тобто я знаю, що от навіть на олівцях для губ тут написано, що от Made in Європа, тобто виготовляють в Європі дані, наприклад, олівці, тобто кожен продукт десь виготовляється. Це, по-моєму, в Китаї виготовляється, тому що ось цей тональний крем дуже нам нагадує своїм пакуванням відомий тональний крем від Guerlain, так? І це, напевно, вже всі звернули на це увагу, тому що були огляди в наших дівчат на дану продукцію. От. І що я таки не договорила, що я писала їм два рази на офіційну сторінку в Інстаграмі, вони мені не відповіли, аж поки я під одним з постів у них на сторінці написала свій коментар, на що вони <laughs> мені вже відповіли, але довго відповідали, десь на протязі доби, що бренд український, а продукція виготовляється в Європі. От, тому в мене крем ось цей тональний, він іде зволожувальний, відтінок в мене бейдж жасмин, об'єм тут 30 мл. Дуже багато чула хейту з приводу того, що ой, це ж якась там копія, тобто вони там скопіювали цю саму пляшечку, форму. Мене це абсолютно не бентежить, дуже гарне таке пакування, буде стояти на косметичному столику. Об'єм тут 30 мл, ще раз повторюсь, в мене він зволожувальний і так, от тут в мене є вся інформація, 005 відтінок. Там ще є з цієї серії матувальні, але я чомусь зараз більше за зволоження, матувального мені не потрібно. І основне, що цей засіб має SPF 20. Так, поки ми до цього засобу не дійшли, зараз ми будемо його з вами перший раз тестувати і пробувати. Я хочу сказати щодо SPF. В мене зараз в фаворитах ось такий крем від Missha. В мене номер 40, 42, там, <laughs> з SPF 42, номер 23 відтінок. Я коли його відкрила і вперше спробувала, він був такий сіруватим відтінком. І думала, що я не подружусь з цим кремом, але насправді це мій тепер фаворит. Можу часто його наносити просто пальцями, розносити по обличчю, навіть ні пудри, ні нічого, тому що він все ж таки трохи Дає таке якби матування, от, яке мені, в принципі, достатньо. І там вже пізніше наношу корекцію, часом і не наношу просто цей крем і все. От. Ну, давайте будемо тестувати. Бачила, дівчат часом вони розкручують ось цю кришечку і говорять, що там немає пульвіка, скажімо так, та пульверизатора. Насправді тут все працює, все якби нормально. Так, давайте подивимося на відтіночок. Зробили мільйон разів натисків. Я думаю, що відтіночок має мені підійти. Хочу нанести його, цей крем, пальцями, як зазвичай я не взяла дзеркальце. От, відсвічує дзеркальце. Давайте ми з вами подивимося. Я не очікую якогось такого плотного тону, ні, я і не хотіла. Я брала цей тональний засіб з думкою про це, що він буде просто <laughs> вирівнювати мені тон обличчя і все. А ніяких матувальних ефектів мені від тонального крему зараз не потрібно. Так, відтіночок мені підходить. Ідеально підходить. Так, я не знаю, тільки я не хочу його наносити якось щільно, пензликом, тому що зараз всі тональні основи я наношу ось так просто пальцями. Бачите, як він добре розноситься по обличчю. І ще десь <laughs> в моїх коментарях давніх з-під відео, я часом переглядаю YouTube студію і там читаю ваші коментарі, стараюся на всіх відповідати. Питали мені, чи ви робили ботокс на лобі. <laughs> Ні, насправді ніякого ботоксу я не робила і не планую. Така, як є. Не знаю, поки не бачу, я взагалі не бачу себе з якимись тобто я не хочу робити ніяких ін'єкцій і не планую. Не знаю, можливо, я це зараз так говорю, а через 20 років ви мене побачите тут, я не знаю, яку, як доживу, та? Але ні, ніякого ботоксу я не робила, в мене все є, я просто стараюся не мімікою не зловживати. От, і все. <laughs> І все. Не зловживайте мімікою, так не робіть. От. Тому якось так. Добре, нанесли крем. Знаєте, кремом я залишилась задоволена, відтінок мені підійшов, все добре. Більше мені нічого тут не потрібно. Так, і, по-моєму, в мене було Два, не два, а три олівці від Bogenia. Так, це так, три олівці від Bogenia, і ви зараз побачите, який мій улюблений. Ось, у мене їх було три. І я, коли розпаковку робила, я говорила, що цей олівець у якому він відтінку Almond Rose. Він взагалі ніякий, і я не впевнена була, чи я з ним подружусь. Насправді це став один з улюблених моїх олівців, тому що це колір моїх губ. Я дуже гарно заповняю ним повністю губи і промальовую контур. От, так що висновки зараз по даному крему буду, звичайно, користуватись і надалі. І все, що я від нього очікувала, я отримала. Можна, звичайно, його нашаровувати. В пори мої він абсолютно не провалився, дає таке якесь гарне сяяння шкірі. От, так що кремом я залишилась задоволена. У мене часто буває тут, де крила носа провалюється крем. Ні, тут нічого такого не сталося, все нормально. Ставлю крему поки 5 з плюсом. Звичайно, можливо, в косметичці або в моїх наступних відео ви побачите, що я щось там не задоволена, але будемо тестувати. Перші враження 5 з плюсом. З 5. <laughs> Так, далі. Пудрою, якою я зараз користуюся, це від FARMASI. В моїх розпаковках ви могли дану пудру бачити. У мене відтінок другий, там всього цих дві пудри BB. Перший тон світленький, цей тон другий натуральний для брюнеток. Скажімо так, вона йде матувальна. Тільки я тут завжди борюся з кришечкою, бо я не можу її чогось спокійно відразу відкрити. Треба собі зараз нігті всі зламаю. Щось тут воно не працює так, як би мало, напевно, працювати, або щось не так зі мною, але це постійно. Я не знаю. О, алелуя! Є. Я коли розпаковку робила, писала, що немає тут дзеркальця, але написала мені дівчина, що це професійна пудра і, в принципі, дзеркальця вона не передбачає. Ну, нехай буде так, і мені не критично, беру своє дзеркальце, ось так сюди вставляю, і все нормально. По тону я вгадала, пудра мені підходить, вона матує, добре тримається на обличчі. Єдине, що коли ви її наносите забагато, вона... Так, шукаю пензель для пудри. З нею можна переборщити, і вона тоді негарно виглядає на обличчі, її видно. І для когось, можливо, це буде з мінусів, майте на увазі, що дана пудра, вона має аромат, вона дуже ароматизована.
Цей аромат солодкий, нав'язливий, і коли ви її наносите, ну добре, нічого страшного, коли я візьму пензель просто для контурування, я можу нафарбуватися будь-яким пензлем. От, і коли ви от пудру наносите на обличчя, то ну, вона і осипається, тобто ви це можете бачити. І вона дуже ароматизована. Майте це на увазі, хто хотів собі її придбати, то хто не любить ароматизовані пудри для обличчя, то на неї не дивіться. Там в каталозі можна багато чого прочитати про цю пудру, що вона дуже має якісь розгладжуючі часточки. Так, я нанесла бальзам на губи, і він мені скотився в білу смужку. Значить, от, я в це все, знаєте, якось би якби не вірю. І ще вчора, коли викидала коробочку з цієї пудри, прочитала, що вона виготовлена в Мексиці. Напишіть, що про це знаєте, тому що FARMASI – це турецький бренд, а пудра виготовляється в Мексиці. Можливо, на коробочці так було написано. От. Все, пудру я нанесла. Залишки я так собі часом струшую. От, бачите, я вже нею користуюся. Мені здається, її надовго вистачить, тому що вона досить така щільно спресована. Ну, по крайній мірі, я маю це на увазі. Так закривається. Хочу ще помаду з даної серії, маю пробничок одної, і він мені подобається. Так, що ми з вами будемо тестувати. Хочу вам ще, знаєте, що розказати, що я не використовую зараз ніякі там для брів олівці. Я от беру ось цей гель від Color Intense. Ось так залишки я знімаю зі щіточки, тому що з ним теж можна переборщити, і тоді брови такі виглядають негарні, з білими такими, ну, залишають якусь таку білизну. От, але якщо так залишки зняти, то і так легесенько їх брови свої розчесати, от, то мені на протязі дня тримаються мої брови, і я цим гелем залишилась задоволена. Я нічого вже не підмальовую, якось не хочеться мені нічого з цим робити, з бровами, і такими я йду по справах своїх. Так, показала я вам пензлики, і хочу я Одним з пензликів. Мені ось цей дуже сподобався для брів. Я ним фарбувалась на початку десь в травні, активно фарбувалася помадкою для брів. Цей пензель мені сподобався, це в мене він в 0,14 відтінку. А також в мене пензель є в 0,08 відтінку, це для нанесення тіней. Але оскільки я зараз не користуюся так дуже сильно тінями, то ще його не пробувала. Також у мене в 0,12 відтіночку ось такий бочечка. І також скошений такий для промальовування якихось тонких ліній. От це в мене 0,16 відтінок. Те ще не тестувала його. От, а цим пензлем 0,13 от, я хочу нанести такі от тінюшки від FARMASI. Це в мене 01 відтінок Pink Glow. Я їх часом наношу просто пальцем. Ось стільки в мене вже тут їх є. Так, давайте покажу вам відтіночок. Ось Pink Glow. І я хочу зараз їх нанести ось цим пензликом. Просто на все рухоме повіко. І все. А тіні не скочуються, швидко фіксуються. І між іншим, цим пензликом вони наносяться дуже гарно. Я здивована. Знаєте що? Ще я колись була наносила ці тіні на припудрене повіко. Такого не робіть, тому що вони потім мені пожували все повіко. Тобто на припудрене воно не хоче ці тіні наноситися. А зараз я нічого не припудрювала, просто ви самі бачите, на голе повіко наношу ось ці тіні. У мене зараз шкіра трохи підзагоріла, то воно буде так виблискувати на сонечку. От. Зараз підемо, вигуляємо ми з вами, чи я з донечкою, свій макіяж. Йдемо зараз пройдемося трошечки. Так, гарненько воно мені так розтушовує, все дуже чудово. Я задоволена і тінями, і пензликами. От, тому щодо сайту ще хочу повернутися, сказати, що якось не дуже вони ведуть цей свій сайт, як на мою думку, не відповідають, кажу, в приватних мені навіть не відповіли цей бренд Bogenia, але не йдуть якось на контакт, не знаю, можливо, це тільки зі мною так, що потрібно було їм аж в коментарях написати, що вони відгукнулися. Ну, але маємо, що маємо. От.
Все, тіні ми нанесли, пензлик протестували, класно наніс, супер. Нічого я більше не затімняю. Так що більш нічого навіть не хочеться додавати. От, буду наносити я зараз туш від Eveline Variete. У мене працює Lashes Show. От, я тушю задоволена, дуже гарно вона прочісує. Тут силіконова така щіточка, хто ще не тестував, то я вам цю туш можу рекомендувати. Її можна нашаровувати, вона от розчісує брови. <laughs> Вона розчісує вії, надає їм навіть товщину з другого разу. От, гарно промальовує їх. Вона вже в мене давненько працює, дана туш. От, можна собі і нашарувати. Я так люблю фарбувати от, до павучих лапок. Так, тепер давайте нафарбуємо друге повіку. І так, нафарбувала вже я свої вії, ось так вони в мене виглядають, також підвела трошечки нижні. Також хочу вам показати з тушею від Glambee ось цю фіолетову, теж я нею <laughs> задоволена. Часом буває просто, якщо потрібен якийсь акцент гарний, наводжу просто по чорній туші, то теж силіконова щіточка. Продається даний бренд Glambee в магазинах Єва, боже, купляла я цю туш взагалі за 30 гривень, то супер-мега бюджетна знахідка. Інших кольорів не пробувала, там ще, по-моєму, синій є, жовтий, ну, палітра така собі досить велика представлена. Так, знаєте, я ще шукаю, що все ж таки хочу трошечки нанести контуру. Я рідко таке люблю, роблю тепер особливо, але в мене є ось такі рум'яна в 404 відтінку Талп, і я їх дуже сильно люблю. Тут кришечка ні про що, в косметичці важко їх возити, але ось так вони в мене зараз виглядають. І я просто беру ось так, їх наношу, і хоча можна якісь було би щось блискуче взяти, в мене є теж від Glambee такі ті блискучі рум'яна з хайлайтером, але щось мінімальне-мінімальне, щоб чуть-чуть, я не знаю, чи навіть на камеру вам буде видно, але я ось так вживу, <laughs> в дзеркальці вже бачу такий легесенький контур. Можна і тут собі нанести, десь тут. Ну і на тому все. Теж фаворит з фаворитів. Дякую дівчатам, що підказали і що я їх знайшла. Тепер беру ось цей олівець Bogenia в відтінку Almond Rose. По-моєму, тут відтінок 012. От і промальовую контур. Тепер потрібно мовчати. Я не знаю, як інші відтінки, бо я ще, чесно признаюсь, їх не тестувала. А ось цей 012 Almond Rose, він, бачите, ніби якась така припилена троянда. І хочу сказати, що він не є глухоматовий, він має в собі якісь часточки, такі золотисті, відбиваючі, і це виглядає дуже гарно. Доволі таки на влітку це просто фаворит з фаворитів, і він має ніби якийсь такий сатиновий фініш, він не є матовий. Дуже гарно мені це подобається, як це все виглядає. От зверху, звичайно, можна нанести ще блиск, що я часом і роблю. Ось на центр трошечки такого блиску наношу. От можна не наносити, але от. І все, мій образ готовий. Ось такий в кінцевому результаті вийшов мій макіяж. Напишіть, що з цього всього тестували ви, що вам подобається, а що ні. Чекаю вас в коментарях, там з радістю з вами поспілкуюся. А вам бажаю залишатися в безпеці та будьте мені всі здорові. Всім па-па, до нових моїх відео.